Якщо ви не любите лимони, переключайте це відео або в посиланні під відео переходьте на кавовий пиріг з шоколадом. А для тих, хто любить лимонну гірчинку з вираженою кислинкою, залишайтесь, розповім, як приготувати з простих інгредієнтів ось такий пиріг. Виходить багато і смакуватимете ним доволі довго. Приготування складається з декількох етапів. Перший етап – це штройзель. Для того, щоб його приготувати, нам потрібно в миску висипати цукор, додати лимонну цедру. Гарненько перетерти цукор з цедрою, це підсилює аромат. Висипати сюди борошно, трішечки об'єднати усі інгредієнти та додати вершкове масло. Вершкове масло можна натирати на крупній терці, можна ось так руками переминати. Нам потрібно досягти однорідної крихти. Крихта має бути доволі дрібною, але замішувати тісто з цієї суміші не потрібно. Якщо раптом ви перегріли масло, у вас воно взялося великим шматком, великою грудкою, ви можете покласти в морозилку і в кінці не крихтою посипати, а потерти на терці. Проте контролюйте, якщо не дуже жарко, доволі легко зупинитися вчасно та приготувати крихту, яка буде розсипатися. Після того, як досягли потрібної консистенції, забираємо усю цю суміш в холодильник до моменту її використання. Ось подивіться, як розсипається штройзель. Буквально декілька хвилин роботи руками і маємо готову заготовку. Тепер лимонна начинка, цукор відправляємо в чашу блендера. І сюди ж відправляємо лимон. Я цього разу додала цілий лимон зі шкуркою, з усіма перетинками. В кінцевому результаті маємо легку гірчинку з вираженою кислинкою. Якщо ви хочете позбутися цієї гірчинки, якщо вам таке не подобається, то, будь ласка, почистіть від білої шкірки і все решта перемеліть. Решту цукру висипали в мисочку, додаємо перетертий перебитий лимон, трішки перемішуємо та в кінці будемо додавати борошно для того, щоб нашу суміш було гарно розподілити, щоб вона гарно пропеклася і зайву вологу в борошно ввібрало. Коли додали борошно, перемішуємо, об'єднуємо, бачимо, що все борошно намокло, увібралося, в нас немає грудочок, можемо відкладати цю суміш так само в холодильник та починати готувати основне кексове тісто.
Ще раз хочу наголосити, хто не любить гірчинки, почистіть від білих шкірочок. Ось інгредієнти для основного тіста, вони знову ж таки, які знайдуться у кожного вдома. Беремо цукор, додаємо до нього розм'якшене вершкове масло та будемо збивати. Це кекс, тому процеси такі, які вимагає кексове тісто. Нам потрібно цукор з вершковим маслом дуже гарно розбити та по одному додати яйця, постійно їх перемішуючи до однорідної консистенції. Коли яйця введені, додаємо рідкі інгредієнти далі. Це лимонний сік, а також сметана. Можна взяти йогурт без смаків, цедру і також зараз все гарненько перемішаємо. Об'єднуємо до пухкої, гладкої, блискучої маси. Працюємо міксером за допомогою лопатки. Цього не зробите, тому міксер або ручний вінчик, проте маса має бути доволі повітряною. Просіюємо далі борошно та розпушувач, а поки ви спостерігаєте за процесом, можете підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та написати коментар, щоб більше людей змогли побачити відео та приготувати цей десерт. Вам не складно, а мені приємно. Як бачите, без вмикання міксеру об'єдную борошно з усіма інгредієнтами для запобігання розпорошування борошна по всій кухні. Далі декілька обертів міксером і маємо гладке блискуче тісто. Моя форма 20 на 20 см, візуально ділю тісто на дві частини, одну з них викладаю на дно форми та розрівнюю. Можна розрівнювати за допомогою лопатки або шпателем, як кому зручно. Не обов'язково використовувати квадратну форму, кругла може бути, діаметр 22 см якраз ідеально буде для цієї пропорції тіста. Коли ми усе тісто розподілили по дну форми, вирівняли його відносно, ми можемо приступати до наступного етапу, це змащування нашого тіста лимонною заготовкою. Перекладаємо наш перетертий лимон з цукром і борошном та також розрівнюємо по усій поверхні. Оскільки форма суцільна, закрита пергаментом, нічого витікати не буде. Одразу скажу, що в тих місцях, які торкаються до пергаменту, буде така приємна карамельно-лимонна консистенція. Це досить цікаво відчувати. Я не люблю хвостики, а люблю серединку, проте тут вони прям дуже смачні. Наверх легенько розподіляємо решту тіста.
Цей процес трішки забирає часу, оскільки нам не потрібно, щоб лимонна складова перемішалася з тістом, тому ось так поступово, крок за кроком, намагаємося покрити усю поверхню лимона тістом і легенько розрівняти. Працюємо делікатно. З приводу випікання випікати будемо за температури 180 градусів, приблизно 50-60 хвилин. Це, звичайно, залежить і від потужності духовки, і від напруги, яка є. Контролюйте, будь ласка, шпажкою, обов'язково серединку, вона пропікається в останню чергу. Має бути абсолютно суха шпажка, незважаючи на те, що там є лимон. Останнім штрихом в нас буде посипання ось цієї всієї конструкції нашою лимонною крихтою. Коли посипали, відправляємо в духовку. Після того, як наш кекс випечений, ми даємо йому повністю вистигнути, лише тоді знімаємо пергаментний папір та можемо смакувати. Ви повірте, це дуже смачно, це хрустка скоринка, ніжна серединка, лимонна кислинка та гіркуватий післясмак лимону. Для любителів лимону, мені здається, це просто ідеальний варіант домашньої випічки до кави. Смачного вам!